Уявіть собі, людина все життя працювала, віддавала сили, здоров'я, справно робила внески. А тепер, коли настав час бодай трохи відчути спокій, держава раптом може просто вимкнути її пенсію. І найстрашніше, барача, багато хто навіть не знає, що ризикує її втратити через абсолютно дрібні, інколи навіть випадкові обставини. Шість місяців не отримували гроші. І виплату можуть зупинити. Документ десь загубився, або є неточність, про яку людина навіть не здогадувалася. Можуть переглянути все від початку. Проживаєте за кордоном тимчасово, не подали заяву, не пройшли ідентифікацію. Знову проблема. А ще є випадки, коли пенсію призначили на основі застарілих довідок, невірних даних чи помилок. І навіть якщо це не ваша вина, наслідки однакові, виплату зупиняють. Пенсійний фонд Чернівецької області прямо заявив, є перелік підстав, коли пенсія призупиняється автоматично. І кожен українець має знати ці правила. Бо сьогодні це просто інформація, а завтра реальна ситуація, яка може залишити людину без копійки. І на цьому фоні звучить нове гучне попередження. Половина пенсії може зникнути, про що вже говорить голова фінансового комітету Гетманцев. Чи справді це можливо? І що потрібно знати кожному пенсіонеру, щоб не потрапити в ризикову групу? Далі тільки найважливіше. Уявімо ситуацію, яка, на жаль, та стає дедалі поширенішою. Людина роками отримувала пенсію, усе було стабільно і зрозуміло. І раптом там місяць, другий, третій. Грошей немає. Вона телефонує на гарячу лінію, а там кажуть: вашу виплату призупинено. Без попередження, без дзвінка, без офіційного листа, без пояснення. І так, це абсолютно реальна практика, про яку відкрито повідомили в Пенсійному фонді Чернівецької області. Проблема в тому, що підстав для призупинення виплат чимало, і частина з них настільки буденна, що люди навіть не здогадуються, що щось зробили не так. Важливо зрозуміти, припинення пенсії – це не кара, а технічна дія. Але наслідки для людини можуть бути катастрофічні, особливо коли йдеться про пенсіонерів, які живуть буквально від виплати до виплати і не мають можливості чекати або шукати гроші на виживання. Найпоширеніша причина – помилки в документах. Буває, що пенсію призначили ще десять або двадцять років тому за архівними довідками, які містили неточності. Тоді ніхто на це не звернув уваги, а тепер, під час автоматичних перевірок, система виявляє невідповідності. І ось людина дізнається, що дані були недостовірними.
При цьому вона ніколи нічого не підробляла, не обманювала, не приховувала. Просто в ті роки так працювала бюрократична система. Але ось парадокс. Саме людина тепер має доводити свою правоту і підтверджувати кожен документ заново. Друга причина – тривале перебування за кордоном. За законом, якщо людина живе поза Україною певний час, пенсійна виплата може бути зупинена, особливо якщо вона не залишила заяву про тимчасове проживання за кордоном або не підтвердила свій статус. І це особливо болюча тема, бо дуже багато наших громадян були змушені виїхати після початку повномасштабної війни. Хтось рятував дітей, хтось ліки, хтось просто уникав небезпеки. Але система – це система. Вона реагує не на обставини, а на факти. Якщо людина не ідентифікується в Україні, її виплату можуть призупинити. Третя причина – непроведення обов'язкової фізичної ідентифікації. Це нове правило, яке багатьох ставить у глухий кут. Чому потрібно знову приходити, якщо я вже все приносив? Чому потрібно фотографуватися, проходити звірку, робити додаткові дії? Пенсійний фонд пояснює, це вимога закону. Але для старшої людини кожен похід у держустанову – стрес. А якщо вона пропустила термін, якщо хворіла, якщо перебувала в лікарні, система цього не враховує, виплату можуть зупинити. Четверта причина – шестимісячна невиплата пенсії. Це звучить дивно, як можна не отримувати пенсію півроку? Але це трапляється часто, особливо коли гроші приходять на стару картку, яку пенсіонер давно не використовує або яка закінчилася. Людина навіть не підозрює про проблему, а система вже фіксує – платіж не отримано. І зупиняє наступні. І нарешті важливий юридичний аспект. Якщо виявляються неправдиві чи недійсні дані, пенсійний фонд має повне право не лише призупинити виплату, а й переглянути розмір пенсії. І тут можуть виявитися зовсім інші цифри, ніж ті, до яких людина звикла за роки. Усе це виглядає як окремі необов'язкові випадки, але разом вони створюють величезний ризик. Кожен пенсіонер має розуміти, система працює автоматично, і якщо в ній щось не сходиться, відповідальність перекладається на людину. Саме тому так важливо знати свої права, слідкувати за документами і регулярно перевіряти статус пенсійної виплати.
Головне питання – як захистити себе і не потрапити в ситуацію, коли пенсія раптово зникає. І чому зараз, на фоні заяв про можливе зменшення виплат, це стало критично актуально? Одна з найбільших проблем нашої пенсійної системи полягає в тому, що правила є, але ніхто не пояснює їх людською мовою. У результаті мільйони пенсіонерів живуть у постійному страху. А раптом завтра перестануть платити, а раптом я щось пропустив, а раптом знову придумають нові правила. І, на жаль, страх цей має реальні підстави. Механізм призупинення пенсії працює холодно та формально. Давайте розберемо найпідступніші і найпоширеніші причини, про які пенсійний фонд говорить відкрито, але які люди часто просто не помічають. Перше. Фізична ідентифікація – нове випробування для людей похилого віку. Фізична ідентифікація – це та сама процедура, коли потрібно особисто прийти, щоб підтвердити «я – це я». На папері все виглядає просто, але в реальному житті це перетворюється на цілий квест. Комусь важко дійти до відділення, хтось хворіє, хтось перебуває в лікарні, хтось просто не знав, що потрібно прийти. І що тоді? Система ставить галочку «Ідентифікація не пройдена». І пенсія зникає. Без дзвінка, без попередження, без навіть натяку на пояснення. Єдине, що залишається людині – бігати по кабінетах і доводити, що вона жива, що вона все робила правильно, що вона нічого не пропустила навмисно. Друге. Перебування за кордоном – юридична пастка для тисяч українців-українців, які через війну виїхали в інші країни, часто навіть не здогадуються, що їхнє тимчасове перебування за кордоном може вплинути на пенсію. Закон старий, а життя змінилося. Але система досі працює за старими правилами. Якщо людина довго перебуває за кордоном і при цьому не подає відповідну заяву або інформацію, Пе Еф У може сприйняти це як підставу для припинення виплат. І знову ми маємо ситуацію, коли людина невинна, але саме вона потрапляє в бюрократичну пастку. Найгірше, багато хто дізнається про зупинку виплати не одразу, а через місяці. А далі знову купа паперів, звернень і нескінченні довідки. Три. Помилки в документах. Минуле наздоганяє сьогодення. Ми звикли думати, що якщо довідка була видана двадцять років тому, то вона свята.
Але ні. Сучасні системи автоматичного контролю почали масово виявляти помилки у старих документах, неправильні дати, неточні назви підприємств, відсутні штампи чи підписи, різні варіанти написання прізвища, плутанина з іменами та по батькові, неправильні дані про стаж. Це все те, що колись не мало жодного значення. Але тепер будь-яка неточність може стати формальною підставою для перегляду пенсії. І ось тоді людині кажуть: ваші дані недостовірні. Але як вони можуть бути недостовірними, якщо документи видала держава? Парадокс. Але саме пенсіонер має доводити, що він ні в чому не винен. Четверта. Пенсія зникла через банальність. Картка прострочена або закрита здається дрібницею, але від цього страждають тисячі людей. Буває так, пенсіонер не користується карткою, термін її дії минув, банк закрив рахунок і гроші більше не надходять. Система фіксує шестимісячна невиплата. Після цього виплата пенсії може бути припинена автоматично. Біда в тому, що ніхто про це не попереджає. Ні ес ем ес, ні дзвінка, ні листа, просто тиша. І лише коли людина приходить до банку, випадково дізнається, що її пенсія вже півроку висить у повітрі. П'яте. Юридичні причини. Оголошення безвісти зниклим або смерть. Це очевидні речі, але важливо розуміти, система працює формально. Якщо є помилка в записах або некоректно внесена інформація, можуть виникнути неприємності навіть без реальних підстав. І хоч такі випадки рідкісні, але вони існують. Коли родичі подають заяви, коли дані плутаються, коли трапляються бюрократичні помилки, все це іноді зачіпає живих людей, які мають повне право на пенсію. Чому все це стає ще більш небезпечним саме зараз? Тому що в Україні готуються масштабні зміни пенсійної системи. І коли Данило Гетманцев заявляє, що половина пенсії може зникнути, це не просто емоційний заголовок. Це попередження про те, що система є нестійкою. І в такій ситуації кожна технічна помилка може стати вироком для конкретної людини. Багато експертів кажуть прямо, будь-який перегляд даних, будь-яка перевірка, будь-яке уточнення – це ризик, що частина людей тимчасово або назавжди втратить свої виплати. І зараз, у час змін, ці ризики лише зростають. Що робити? Як захистити себе? Пенсіонерам важливо контролювати стан своєї картки, знати терміни фізичної ідентифікації, не зникати для держави, навіть якщо виїхали за кордон, регулярно перевіряти через додаток Пе Еф У статус своїх виплат. І найважливіше – Зберігати всі свої документи. Але чи завжди цього достатньо? Чи справді пенсія може зникнути безповоротно? І що робити, яка, якщо це вже трапилося? Коли пенсія раптово зникає, більшість людей охоплює паніка. І це зрозуміло. Пенсіонерів залишають без основного джерела доходу, без пояснень, без попередження. Але важливо знати, у більшості випадків виплату можна відновити. Головне – діяти правильно і розуміти, що саме відбувається в системі. Передусім слід знати, пенсійний фонд має відновити виплату протягом десяти днів після усунення причин. І звучить це красиво, але на практиці шлях до цих усунень часто стає справжнім випробуванням. Один. Технічна причина, технічне рішення. У багатьох випадках пенсія зникає не через злий намір чиновника, а через технічні збої або формальні правила. Найпростіший приклад – закрита банківська картка. Рішення – поновити картку в банку або відкрити, відкрити нову, а потім повідомити пенсійний фонд. Після цього виплати зазвичай повертаються без додаткових питань. Але важливо розуміти, що якщо гроші не надходили шість місяців, систему потрібно запускати заново. Тобто не просто відкрити картку, а фактично підтвердити своє право на виплату. Друга. Ідентифікація – найшвидший шлях до відновлення пенсії. Якщо причина зупинки – непроходження фізичної ідентифікації, то порядок дій простий – особисто з'явитися в сервісний центр Пе Еф У, мати з собою паспорт і ідентифікаційний код, пройти фотографування або підтвердження особи. У складних випадках принести медичну довідку, чому ідентифікацію не було пройдено вчасно. Після цього протягом тих самих десяти днів виплата має бути повернена. Але тут є важливий нюанс. Якщо людина живе за кордоном, вона повинна пройти дистанційну електронну ідентифікацію або звернутися до консульської установи. Часто саме цей пункт стає каменем спотикання. Три. Помилки в документах – найскладніший випадок. Якщо під час перевірки виявлено, що документи містили неточності, процес відновлення може затягнутися. Прокрутіть у голові. Довідка видана двадцять років тому, підприємства вже не існує, а архіви можуть бути в іншому місті, а то й узагалі втрачені. І саме людині доводиться доводити, що вона працювала там, де зазначено, що мала той чи інший стаж, що документи стан справжні.
Пе Еф У в таких випадках робить наступне: переглядає справу, виключає недійсні або недостовірні дані, перераховує розмір пенсії, може зменшити виплату, якщо частина стажу не підтверджена. Це найболючіша частина, бо іноді людина отримує менше, ніж раніше. І навіть якщо це несправедливо, закон дозволяє проводити такий перегляд. Тому важливо зберігати абсолютно всі документи: трудові книжки, довідки, архівні дані, виписки, копії наказів, навіть старі фото зі штампами підприємств. Четверте. Перебування за кордоном. Особливий порядок. Українці, які виїхали через війну або працюють за кордоном тимчасово, часто стають заручниками правила «зупинка виплати» через проживання поза Україною. Як відновити пенсію в такому випадку? Оформити письмову заяву про тимчасове проживання за кордоном, пройти електронну ідентифікацію через банк ай ді, Дія-підпис або консульство, підтвердити, що людина не відмовляється від української пенсії. Проблема в тому, що не всі знають про такі процедури, але закон вимагає саме цього. Інакше виплата може бути призупинена автоматично. п'ять. Юридичні колізії, оголошення померлим чи зниклим. Звичайно, це крайні випадки, але вони трапляються, особливо у воєнний час. Через плутанину в даних, помилки або неправильні записи люди можуть зіткнутися з абсурдними ситуаціями, коли їх визнали зниклими або навіть померлими. Для відновлення виплат у таких випадках необхідно подати заяву про помилковість статусу, принести документи, що підтверджують особу, чекати, поки система оновить інформацію. Звучить просто, але на практиці це довгі і нервові процедури. Що буде далі? Чому експерти б'ють на сполох, пенсійна система України тріщить по швах? І коли Данило Гетманцев говорить, що половина пенсії може зникнути, він має на увазі зовсім не випадкові помилки. Він говорить про глобальні зміни, реформу, яка вже назріває. Сьогодні в країні низькі внески до Пе Еф У, величезна кількість пенсіонерів, демографічна криза, масовий виїзд працездатного населення, шалене навантаження на бюджет через війну. Усі ці фактори створюють ситуацію, коли система просто не витримує. І тоді будь-яка перевірка, будь-яка технічна помилка, будь-який перегляд документів може призвести до скорочення виплат. Саме тому тема зупинки пенсій не просто юридичне питання. Це сигнал, що система змінюється, і кожному пенсіонеру треба бути вдвічі уважнішим. Фінальний меседж до глядача. Пам'ятайте, пенсію можна втратити, але її можна і повернути, якщо знати свої права, стежити за документами і бути на зв'язку з пенсійним фондом. А головне, Не мовчати. Якщо виникла проблема, потрібно одразу звертатися, вимагати пояснень, писати заяви. Бо поки ви мовчите, система не працює на вас. І це ще не все. У найближчі місяці Україну можуть чекати нові зміни, які торкнуться абсолютно кожного пенсіонера. Про них ми розкажемо.